На сторожі життя Івано-Франківщина виборола перше місце в Україні по лікуванню інфарктів міокарда. Усе завдяки Центральній міській клінічній лікарні. Саме тут нині активно впроваджують інвазивну діагностику та лікування ішемічної хвороби серця. Медики кажуть, серцева недуга нині лідирує не лише в Україні, але й у світі. Так само, як і смертність від неї. Долати проблему взялися за допомогою європейської методики стентування інфаркт-залежної артерії за допомогою ангіографа. На відміну від тромболітиків, які використовували раніше, цей метод дає дієвіші результати.
Кожні десять-п'ятнадцять хвилин відмирає частина серця, тому в перші дві години бажано, хоча б до дванадцяти годин артерію треба відкрити. Цей метод лікування дозволяє, по-перше, зменшити, суттєво зменшити смертність від інфаркту міокарду, зменшити інвалідизацію пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарду, зменшити період реабілітації і покращити подальшу, подальшому якість їх життя. От. Це процедура, яка дійсно рятує життя пацієнтів.
Невідкладну медичну допомогу тут надають хворим з кардіологічними проблемами не лише міста, але й області. Лише за останні кілька місяців стентування допомогло врятувати життя майже півсотні пацієнтів.
Крім того, профілактичне обстеження та е, планове лікування ще сто сімдесят вісім чоловік. Практично ми за цей короткий термін полікували майже до трьохсот чоловік. І кожного дня наші люди, у нас зараз став брак спеціалістів, круглодобово працюють, ми приймаємо людей з інфарктом міокарду. І одно, що прикро, що ця хвороба весь час молодіє, стає молодшою, бо на сьогоднішній день люди двадцять п'ять-тридцять років поступають теж з цією недугою.
Наступний крок фахівців Центральної міської клінічної лікарні стосується лікування гіпертонічної недуги, а саме запровадження новітньої методики корекції тиску. Також у планах до кінця року відкрити на базі відділення малоінвазивної хірургії два нових електрофізіології серця та відкритої кардіохірургії.